Доброго дня, всіх вітаю! І сьогодні я спеціально підібрала відео, яке класно підходить для новачків, тому давайте зараз спробуємо разом його перекласти. Погнали!
Як вам навчається в цьому закладі?
你觉得在这家学校学习怎么样？
Я Муха Олена Михайлівна.
我是Муха Олена Михайлівна。
Навчаюся в шостому училищі.
我学习在第六个技术学校。
Навчаюся дуже нормально.
我学习很不错。
Бачила. Супер.
看到了吗？婊子。
Нормально навчаюся, майстри дуже виховані.
学习很不错，师傅很礼貌，
Навчають дуже прекрасно.
教我们也很好。
Що вам ще сказати?
我还要说什么呢？
Вчителі дуже хороші.
老师也很好，
До учнів дуже ставляться хорошо.
对学生很好。Я сподіваюся, що це відео не було для вас складним, а для тих, хто не знав якихось слів, будь ласка, переглядайте наші відео, де ми безкоштовно навчаємо китайської мови, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. 再见。